Побачити результати ремонту у Вінницькому обласному пансіонаті для людей з інвалідністю, профінансованого чеськими партнерами на суму двісті тисяч євро, приїхала делегація Ліберецького краю. Завдяки такому фінансуванню вдалося створити умови для проживання ще для сорока маломобільних осіб.
Насамперед від себе особисто, від свого.
Окрім цього, Ліберецький край анонсував нові проєкти на дві тисячі двадцять п'ятий рік – фінансування водоканалу, соціальних об'єктів і реабілітаційних центрів.
Якщо відверто говорити, то Ліберецький знайшли свій прихисток в
Також на зустрічі делегації з представниками Вінницької обласної військової адміністрації обговорили розвиток ветеранської політики, оздоровлення дітей загиблих воїнів та культурну співпрацю.
театр, філармонія, п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ліберецький край є справді давнім партнером Вінницької області. Під час нашої зустрічі ми проговорили наші спільні плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і є вже попередні домовленості стосовно того, що двісті тисяч євро будуть спрямовані для вирішення проблем, питань і проєктів Вінницької області. З них вже за попередньою домовленістю ми плануємо облаштування ветеранського простору у місті Могилів-Подільський. Також планується підтримка Вінницького обласного водоканалу. Решту ми будемо ще пропрацьовувати.
Or new pipes for water and or for uh, but is canal uh, will help to.
Ми можемо пообіцяти вам деякі нові речі на наступний рік. Як ми вже говорили раніше, ми підготували двісті тисяч євро.
Uh, it will be in the first few mo- few months in the next year, maybe in February we can discuss on that.
Отже, орієнтовно щодо цього питання з водоканалом почнеться співпраця більш предметна в лютому.
Uh, how to send you or uh, to help these two parts, hundred sixty uh, to uh, new projects, uh, maybe in uh, Mohilny and, uh, and uh, forty thousand for uh, Vodokanal.
А загалом, як я зазначив, що сорок тисяч євро піде на водоканал, а сто шістдесят тисяч євро на нові проєкти.